Вітаю! Це NEWSROOM. Ми не просимо багато, лише трошки вашої уваги. Якщо вам близька наша позиція, тисніть вподобайку, підпишіться і поділіться цим відео. А якщо хочете підтримати наш голос, посилання на донат в описі до кожного відео. Час слухати не телевізор, а людей. Тож ми починаємо.
Ну, тепер вітайте, в Сумах кожного дня якийсь прильот. Ну, я ще точно не знаю, що, але це був, ну, дуже, дуже сильний вибух. Я зараз не в місті, я якраз ближче до фронту. От, але стріляють по всьому периметру кордону, п'ятсот сорок кілометрів кордону Сумщини з Російською Федерацією. Фактично зараз це лінія фронту. Ну, раніше казали низької інтенсивності, зараз вже не зрозуміло, яка тут інтенсивність. От, в Сумах вчора була така собі паніка, тому що багато хто е, пустив ІПСО, що е, значить, виїжджають сім'ї поліцейських, а це значить, що росіяни будуть нападати, що їх тут сорок шість тисяч. Знову доводилось пояснювати, я в тому числі там і блог писав, і так намагаюсь пояснити, і у вас там розкажу, що це росіяни дуже хочуть, щоб у нас посипався тил, щоб у нас знову там зібралися із Сум там тисяч тридцять-п'ятдесят і виїхало. От, для того вони їх скидують каби, для того вони запускають ІПСО, що все, зараз зайдуть. Ми мусимо знати, що для того, щоб перемістити якусь бригаду із пункту А в пункт Б, умовно, з-під Авдіївки чи з-під Ростова, її ж десь треба, по-перше, намалювати взяти, а друге, щоб перекинути її сюди. На щастя, війна двадцять першого сторіччя не передбачає такого слова, як зненацька. Зненацька, ну, може, батальйон ви перекинете, а бригаду там в чотири-п'ять тисяч людей, там, скажімо, механізовану бригаду з танковим батальйоном, да, це вже двадцять танків, це вже ешелон. Ще якісь там БМПхи, там ще якісь штаби, тили, машини підвоза їди, їжі і цього там боєприпасів, то це там три-чотири ешелона, щоб одну бригаду. Їм ще це чотири-п'ять тисячі, щоб сконцентрувати тут, ну, хоча б тисяч вісімдесят, уявіть, такий кулак непоміченим під'їхати не може, тому що над нами супутники наших союзників, я шуткую, супутник Притули, <laughs> звісно ж, куди ж без нього. Да? <laughs> Ну, в общем, є кому подивитися за цим периметром і сконцентрувати тут великих сил не вдасться, тобто Суми їм не взяти. От, вони, да, вони можуть там, ну, у них теоретично можуть там через Велику Писарівку намагатися бити в тил Харкова, але я думаю, що у Харкова напрягу не буде. Чому? Тому що теж проти Харкова треба е, сконцентрувати значні сили, і це, ну, наразі у них немає таких можливостей. А якщо вони захочуть розсунути фронт, роздвинуть, то про це будуть знати і не тільки командування, тому що е, рьов моторів ми пам'ятаємо двадцять третє лютого напередодні, як вони ревіли там Юнаковки, як вони ревіли ті мотори в Краснопіллі. А от що буде, це буде, поки не прийдуть еф шістнадцять, поки не поставлять е, Петріоти, тобто як мінімум ще місяць-два, ми будемо, на жаль, на превеликий жаль, ми будемо в зоні їхніх уражень, вони будуть намагатися всі оці прикордонні двадцять громад нищити, от, і там страшні ураження, там Писарівка, Краснопілля, Білопілля. У нас дві громади фактично стерті, це Середино-Будська і Велика Писарівка, Писарівська, і вони будуть це, на жаль, продовжувати, в тому числі і бити по Сумам. От, але е, я думаю, що ми витримаємо, наше П П О буде допомагати, прийдуть еф шістнадцять, і у них, у них е, буде вже менше шансів по нам е, бить, і я думаю, що десь до кінця літа вони з їхнім наступом проваляться, і стратегічна ініціатива повернеться до нас. Десь так. Я, ну, у мене жодної конкретики, я розберусь з цим питанням, вивчу. Ні, хотів би зауважити, зауважити, що це не перше і не останнє свідчення того, що влада дуже корумпована, що вони до влади прийшли і хочуть її утримувати не з метою полегшити життя українців, не з метою перемогти Росію, а з метою е, влада – це ресурс, ресурс – це влада. І в цьому, в цій площині працювати. От, теж хороше питання, і питання до, це до зеленої влади. У них, вони не сповідують, у них, верніш, європейські, із всіх європейських норм тільки одна дія – це євроремонт. Да? От євроремонт в їхніх хатах, в їхніх квартирах – це діє, а інші європейські норми не діють. От є, треба їм розказувати, проводити лекції, що є така цікава європейська норма, як інститут репутації, що якщо міністр зашкварився, він, щоб не підставити всю команду, він швидко пише заяву і уходить в відставку. Якщо він цього не робить, ну що в принципі уявити в Європі не можна, але можна в Україні, то влада, яка не хоче зашкваритися сама об такого міністра, швидко десь подається відповідно процедурі в Верховну Раду, Верховна Рада голосує, знімає цього міністра, правильно? І так би було б нормально. Але у нас закон існує тільки для громадян України, а для слуг народу, які насправді є не слугами народу, а слугами Офісу президента, їм закон не писаний, максимум, що їм світить, це уйти в сторону лісу. От уйти в сторону лісу – це для тих, хто вже зашкварився, що що е, щось страшне, да, їм дають. Але е, поки цього не вимагає громадськість, поки нема постійного кіпішу, вони там, типу, вони роблять вигляд, що вони в доміки, вони не помічають цього. От, вони помічають тільки те, що вони хочуть помічати. Я думаю, що, ну, знову ж, голос громадянського суспільства, голос української журналістики, голос українських розслідувачів, вчених, громадських діячів, діячів культури, світово, відомих всьому світу, вони не дослухаються. То, що для них там і самий головний культурний діяч, це хто знімався там в пацанських фільмах, типа як е, свояки чи як, а, свати, свати, господи. От, е, ну, це у них там по-пацанськи. Тому е, вони не сприймають зауваження від нас. Я сподіваюся, вони сприйматимуть зауваження від наших союзників. От, і, і, і щось буде змінюватися, і цей міністр піде туди, куди інші е, зашкварені міністри, е, ну, дуже зашкварені. То, що не дуже зашкварених повна рада, і вони нікуди не діваються, від Колі котлети починаючи і так далі, і так далі.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей!